Великі потопи від найменших опадів. Таку проблему мають мешканці п'ятиповерхівки, що по Різдвяній. Після кожного дощу під їхнім будинком розливається величезне озеро, а підлога у підвалах перетворюється на болото. І так вже зо два десятки років. Та у профільному управлінні мерії про цю проблему почули вперше від журналістів.
Тут що не дощ, то справжній потоп. Двір цієї п'ятиповерхівки розташований у низині. І сюди стікає вода з чотирьох сусідніх вулиць. Ця величезна калюжа – нагадування про зливу тижневої давнини. Мешканка будинку Катерина Васильівна показує, як форсувала переправу. Вода доходила до її під'їзду.
Нам нема куди ходити. Як тут калюжа, через поле йти грязь, і отако, хоч по коліна ходи.
Так мешканці будинку живуть уже двадцять років. За цей час стічні води настільки підмили ґрунт під фундаментом, що п'ятиповерхівка почала осідати. У своїх бідах люди звинувачують сусідів-підприємців. У приватному секторі цілий квартал розважальних закладів. Мовляв, коли їх зводили, пошкодили дощову каналізацію.
Тут писем писали во все инстанции, кроме мавзолея. Вот. Ну а кто же будет решать? Если пришел, приехал, допустим, за- начальник, зашел сюда, покушал бесплатно, ушел. И он будет решать вопрос.
Тетяна – одна з підприємців, до яких мають претензії люди. У неї бюро ритуальних послуг. Каже, коли ще в вісімдесятих її батьки придбали цей будинок, його також заливали стічні води. Відтак, щоб запобігти підтопленням, завезли кілька камазів землі. А дощової каналізації, за словами Тетяни, тут зроду не було.
Через мою приватну землю, де яка належить моїй мамі, не проходить лінійка, тобто немає ніяких стічних труб.
У профільному управлінні мерії про проблеми на Різдвяні нічого не знали. Про них начальник управління вуличної інфраструктури вперше чує від журналістів.
Перший раз почув про цю проблему от в цьому році. Да? Можливо, я не знаю, чи були зливи менші, чи, чи просто так, ну, займалися якимись там відписками. От зараз ми почули проблему і е, знайшли шляхи вирішення.
Стічні води у цьому районі хочуть відвести у загальноміську каналізацію. Якщо складеться із фінансуванням, говорить Сергій Отрешко, то проблему можна залагодити за півтора місяці. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.